І далі про жіночу пляжну білизну стратегічного значення. У Франції величезний скандал навколо буркіні – купального костюма мусульманок. Власне, бурлить уся толерантна Європа. І приголомшливі кадри, де на знаменитому Лазуровому узбережжі жінок змушують роздягтися під дулами автоматів, тільки піднімають градус навколо мусульманських традицій у Європі. Серед пояснень місцевої влади про заборону буркіні – боротьба з тероризмом і ображені почуття християнок. То чим провинився буркіні і що думають про це українці? Наша Irina Matvienko також вирушила на пляж.
Бомба у вас небольшая там. Я уже просмотрел вас издалека, честно говоря, у вас просвечивается платье. Вот. Ну, это небольшая бомба, по крайней мере.
Чи бояться українці терористів?
Мені зовсім не страшно, що мені має бути страшно.
Що думають про жінок у буркіні сьогодні у нашому експерименті? А поки із-за чого останній тиждень лихоманить Європу? Ці кадри за декілька днів стають найпопулярнішими у світі. Троє поліцейських роздягають молоду мусульманку на пляжі на Лазуровому березі.
Це особиста свобода. Якщо я хочу покривати своє тіло, чому я не можу цього зробити?
Через два тижні після кривавого теракту у Ніцці, що забрав життя вісімдесяти шести людей, місцева мерія приймає рішення заборонити мусульманкам купатися в одязі. Офіційно повідомляють, одяг, який закриває тіло, не відповідає принципам пристойності та безпеки. Франція, яка налякана атакою терористів, ділиться на два табори.
Я проти того, щоб вони носили будь-який одяг. Це не інтеграція.
Я не бачу причини, аби заборонити комусь носити те, що прописано в їхній релігії.
Та європейські міста ніби за ланцюговою реакцією одне за одним забороняють мусульманський купальник і у себе. У Франції, Німеччині та Італії проблема жіночого одягу заборонити чи дозволити стає загальнодержавною темою обговорення. Політичні партії розмахують купальником, наче прапором.
Якщо ці люди знайдуть собі окрему ділянку пляжу, тому що їхня релігія просить їх носити буркіні, у мене немає проблем з цим. Хай знайдуть собі місце і поплавають. Але я на відпочинку і не повинен тривожитись.
Що ж таке це буркіні і чому саме цей наряд викликав таку лихоманку? Його придумала австралійська дизайнерка Ахеда Занетті.
I think they've misunderstood.
Я думаю, що люди неправильно зрозуміли його суть.
I think that, you know, when we produced this swimsuit, it was part of integration.
Коли ми випускали ці купальники, ми мали за мету якраз інтеграцію, зближення культур.
It was part of combining the culture.
Отже, простими словами, буркіні – це мусульманський купальник, який повністю закриває тіло жінки. Утім, він дає змогу мусульманкам таки з'являтися на пляжі у більш-менш комфортному для плавання вбранні. До речі, носіння хіджабу у державних закладах і школах уже заборонено у Франції та Італії. А варіантів мусульманського вбрання немало – від легкої хустки до суворих обладунків. Отже, хіджаб – традиційна мусульманська хустка, яка повністю закриває волосся, вуха та шию.
Хіджаб Аміра. До хустки додається ще і шапочка. Хімар – накидка з прорізом для обличчя. Чадра – довге покривало, що закриває тіло з голови до п'ят. Нікаб – головний убір, який закриває все обличчя, залишаючи лише проріз для очей. Паранджа – довге покривало, яке повністю вкриває тіло і обличчя, а вуаль не дозволяє навіть побачити очі. Цей одяг і є відображенням того, які типи нарядів може носити жінка, яка живе за законами шаріату.
Скажи верующим женщинам, чтобы они опускали свои взоры и оберегали свои половые органы. Пусть они не выставляют на показ своих украшений, за исключением тех, которые видны. Щоб її наготи ніхто не бачив.
Муфтій, який очолює одну з найбільших мусульманських громад в Україні, розповідає, що їх приголомшила звістка про заборону жінкам бути одягнутими на пляжі.
Заборона якогось одягу – це перше, що протирічить самим цим принципам свободи.
Але в Європі вважають, що під таким одягом можна заховати вибуховий пристрій.
Якщо злочинець забажає, він може сховати вибуховий пристрій будь-де. У сумці, в пластиковому стакані, там, ще в чомусь.
Вот оно похоже это на буркини?
Нет, там более даже скрыто, чем ваш наряд. Достаточно сильно скрыт.
То есть у меня очень откровенный наряд.
Да.
Юлія, яка вже два роки сповідує нову релігію, каже, хоч мій наряд і відвертий, та якщо вдягнути хустку, то він може називатися буркіні.
Каждая из девочек всегда завязывает по-разному, поэтому я попробую.
Угу.
Да.
Головне, щоб не було видно лінії волосся. У мусульман це вважається сексуальним. Тож я йду на центральний пляж столиці, аби перевірити, як українці реагують на мусульманський пляжний стиль та загрозу міжнародного тероризму.
Це незручно. Ви ж бачили ці події у Ніці?
Немає, немає. Я то бачила, але все одно не можна прив'язувати національність до якихось дій.
Про міжнародну заборону буркіні тут також мало що знають.
Ви знаєте, що це буркіні називається?
Нет, не знаю. Я знаю, что такое паранджа.
Однак сьогодні українці демонструють нечувану єдність у своїх поглядах.
Если я вот зайду в воду, да?
Класс. Нормально, подходит.
То есть вас это не будет смущать?
Не, меня это не смущает. Меня смущает, когда наши девушки украинские там одеваются как шлюхи.
І це друга лінія атаки на буркіні. Італійські противники вважають, що він принижує християнських жінок, бо демонстративно виставляють тих, хто в закритому одязі, ніби цнотливими, а тих, хто прийшов у звичайних купальниках, такими собі розпусницями. Тим часом на київському пляжі наш закритий стиль викликає хіба що захоплення.
Вы меня не боитесь? Может, у меня бомба тут спрятана?
Ви ж видели?
Сама по себе бомба.
Ну і наше коронне. Все може статися будь-ким, лише не з нами.
А якщо б у мене була бомба схована?
А, ничего страшного.
Думаєте, нічого страшного?
Зачем кому, кому этот пляж нужен?
Та важливою є ще одна перевірка. Я не раз бачила за кордоном, як мусульманки заходять у воду в паранжі і опиняються ніби в центрі великої чорної плями. У спеціальному одязі мало би бути зручніше.
Ну що, перевіримо, як плавається жінкам у буркіні. Воно прилипає до тіла і дуже некомфортно. Ух, течія. Ну, мені плавати в цьому геть незручно.
Якщо бути відвертою, в ньому навіть сидіти не дуже зручно. Годину в буркіні при тридцятиградусній спеці, і я близька до втрати свідомості.
Напоминаете такую шахидку фильмов <laughs> террористических каких-то. Вот, а так, что?
І все рівно вам не страшно. Тобто ви б на мене в міліцію не заявили.
Мне, мне не страшно. Нет.
Нашим людям, які далекі від ісламського тероризму, не страшно, на відміну від мене. Я була у Парижі чотирнадцятого листопада минулого року, коли від рук терористів загинуло сто двадцять дев'ять осіб. Я була у Парижі після терактів, і мені знову було страшно опинитися віч-навіч з релігійним фанатиком у чорному. Тим часом у Франції заборону на буркіні поки що заморозили, бо всі розуміють, мусульманський купальник лише привід, проблема в іншому. Він своєрідний сигнал, свій чужий, а чужих тут тепер бояться. Irina Matvienko, Максим Шинкаренко, Т С Н Тиждень, один плюс один.